Як впоратися з тривожностями дорослим та дітям? Послухайте уважно. Поради дорослим. Відчувайте власне тіло, де воно розслаблене, а де напружене. Для цього потрібно глибоко вдихнути, уявити, як через подих сповнюється спокоєм і розслабляється весь організм. А через видих випустіть з тіла всю напругу, а з нею і тривогу. Знайдіть свою опору. Подумайте, кого з оточення можете просити про допомогу, яке заняття відвертає вашу увагу та що заспокоює вас. Подумайте. Не приховуйте свій стан від дитини. Зізнавайтеся в тривозі, але кажіть, що шукаєте рішення. Запевніть дитину, що неодмінно впораєтеся з проблемою. Звичайні заняття, режим дня, нові ритуали і традиції допомагають відновити контроль над власним життям. Як підтримати дитину? Перше – це гуляйте на свіжому повітрі, майте регулярні фізичні навантаження. Друге – зважайте на думку дитини, приймайте її поради. Третє. Обговорюйте все, що робитимете разом та окремо. Діліться почуттями. Завершуйте розмови оптимістично. Обіймайте і приймайте обійми від дитини. Забезпечте щоденну рутину, дотримання режиму дня, традицій, ритуалів. Усі зміни графіку обговорюйте з дитиною заздалегідь. Подихайте разом з акцентом на сильний видих. Та поясніть своєму чадові, що так ви видихаєте тривогу. Сподіваюся, що всі ці поради стануть вам в нагоді. Гарного дня!